Так, погнали, бо нас прервали, ми так і не можемо доснімати. Оцей павербанк сів, значить, зараз показуємо, що він там у нас показував. Я вже і забув, що там було. Бо постійно от відволікають заказами, <laughs> я не можу. Так, у нас, значить, лампа світила 12 годин, 12 190 мАч. Ну там було 4,96 вольта. У нас було 60 Вт часов, да? 60 Вт часов. Тепер дивимося, ребята, як считаємо, дивіться. 74 Вт часа. Це те, що написано на павербанкові. Ось, паузу. То есть, тут, вибачаюся, тут 20 тисяч мАч, а не 30. Я на 30 на відео сказав, ошибся, вибачаюсь. 74 Вт години, бачите, із них 74 ми умножаємо на 82%, виходить 60-68. Тобто в цього павербанку КПД 82% при 5 вольтах. Поняли? Оце наскільки ви можете розраховувати 60 Вт годин. Наприклад, як рахувати? Обично в мене ось батарея на 2000 мАч. Да? Ось беру 2 ампер години, 2000 мАч, умножаю на 3,7 вольта. У мене 7,4 Вт години. Батарея в цьому Самсунгові, поняли? Із-за того, знаючи, що павербанк видасть 60 Вт годин, я можу 60 розділити на 7,4 і буде 8 телефонів, 8 отаких телефонів Samsung зможе зарядити цей павербанк. Понятно? Оце як рахувати правильно ємність.